Можна розподілити проблеми на малі, на середні і, і на такі е, дійсно дуже-дуже-дуже і дуже важливі. Чому я так підкреслюю цю важливість? Бо, е, на жаль, колись минулого, хто каже, що помилки допустили, хто каже, що не додивились, хто каже, що не, е, не вивчили це питання, але було побудовано декілька мікрорайонів, було побудовано декілька багато будівель, які вплинули на те, що все-таки озеро Чеха почало змінюватися, почала підвищуватися вода. І зараз ми бачимо величезну проблему з іншого боку Харківського нашого шосе про, про підтоплення. Скільки людей би не казало, що це питання можна вирішити якимось точечним, там, між запустивши якусь станцію чи ще щось. Ні. На жаль, ми вже спілкувалися і в таких невеличких колах. На жаль, це все-таки не вирішиться такою точною проблемою. І ніяка насосна станція не вирішить цю проблему. Тому було ініційовано, ініційовано ця зустріч, на яку запросили представників депутатського корпусу, міської влади. І все ж таки хотілося побудувати цю дискусію, щоб знайти істину. Бо як вирішення любого питання є багато думок, знаєте, як кажуть, скільки людей, скільки думок. Одні кажуть, що треба будувати так, треті кажуть, треба будувати так. Але головне, що всі розуміють, що це треба робити. І в нас є час, у нас є ще час знайти найкращий вихід із цієї ситуації для того, щоб закласти ці кошти в бюджет наступного року і розробити цей проект, затвердити його і в слідучому році все-таки довести громади, що це питання найближчим часом буде вирішено.